Харківські школярі перемогли на міжнародному хакатоні зі штучного інтелекту для підлітків. Команда учнів із політехнічного ліцею КПІ імені Ігоря Сікорського за 2 дні створила прототип застосунку Connectability на базі штучного інтелекту, який допомагає вивчати жестову мову. Технологія також здатна розпізнавати жести людей з порушеннями слуху і озвучувати їх іншим людям. До речі, Україна цього року вперше брала участь у цьому хакатоні і одразу перемогла. На міжнародному етапі українці змагалися із командами з Британії, Туреччини, Казахстану та Таїланду.
А для молоді, яка прагне довідатися про актуальні вакансії, розпочати кар'єру в IT-індустрії, і для викладачів, які хочуть йти в ногу з часом, Львівський IT-кластер уже втретє влаштовує профорієнтаційну конференцію. Запрошують учнів старших класів, абітурієнтів та вчителів інформатики. Учасникам будуть розповідати про найактуальніші професії майбутнього, про перспективи роботи, а також допоможуть визначитися із спеціальністю, підкажуть, де одержати якісну IT-освіту. Конференція відбудеться вже 15 травня як офлайн, так і онлайн. Ну а більше про цей захід будемо запитувати у Юлії Цимбали, керівниці освітньої команди Львівського IT-кластера. Добрий вечір, слава Україні!
Вітаємо, доброго вечора.
Добрий вечір, героям слава.
Знаємо, що ви проводите такі своєрідні зрізи щодо зацікавленості підлітків, молоді у техносфері. І торік, коли ми також обговорювали цю тематику, було плюс-мінус 70% зацікавлених. Яка ситуація зараз і що, власне, приваблює молодих людей у роботі з технологіями?
Та, власне, що ситуація цього року теж не змінилася, і досить високий відсоток старшокласників цікавляться, але десь не до кінця знають, що саме входить в IT-сферу, які професії, чим можна займатися. І теж, за даними Міністерства освіти, близько 30 тисяч поданих заяв було на IT-технології, і вони посідали перше місце серед усіх поданих. Найбільше це інженерія програмного забезпечення і кібербезпека цього року була дуже популярна. Ми це помітили теж і по навчальних програмах, які підтримує кластер. Зокрема, у Львівській політехніці на кібербезпеку подали більше ніж 1700 заяв на навчання.
Ну, воно логічно так, що молодь хоче цікавитися і новими якимись технологіями. І яке спрямування буде цьогорічної конференції? Розуміємо, що зараз штучний інтелект, він всіма обговорюється, мабуть, про нього точно буде, але які ще напрямки плануєте розглядати?
Так, цього року на конференції ми окремо виділили два блоки, що стосуватимуться саме профорієнтації більше, щоб розповісти про всі професії. Та ми Минулого року з Мінцифрою рахували, що це близько 120 професій різних в IT. І теж окремий блок стосуватиметься загалом стану індустрії, щоб розказати старшокласникам, як виглядає IT зсередини. Ми також хочемо зосередитися і на нетехнічних професіях, наприклад, на UI/UX дизайні. Будуть і хардверні напрямки, оскільки знаємо, що старшокласники десь трошки більше бояться хардверних програм, бо це не просто програмування, треба щось паяти, щось складати. Хоча в результаті виходять дуже круті там пристрої, наприклад, на інтернеті речей. Ось, так що буде і хардверний блок, і також будуть і популярні кібербезпека та штучний інтелект. Штучного інтелекту у нас запланована, власне, панельна дискусія. Ми запросимо кілька спікерів з компаній кластера, і вони, власне, розкажуть про різні напрямки застосування штучного інтелекту, наприклад, використання у мистецтві чи використання загалом в житті IT-компанії, в яких напрямках можна використати. І такі різні аспекти, щоб розкрити такий весь потенціал і всі сторони.
Ну, в штучному інтелекті є певні нюанси, скажімо їх так, називаємо так. Використовувати його можна по-різному, залежно в чиї руки цей інструмент потрапляє. Ми бачимо, що, наприклад, росіяни дуже активно використовують його не лише в зброї, але ще й в пропаганді. Так? Тому важливо навчити штучний інтелект визначати, де пропаганда створена штучним інтелектом, наприклад. Як його використовувати найкраще в освітньому процесі? Чи вже є якісь алгоритми напрацьовані, коли от в освітньому процесі він якісь там піднімає рівні можливості засвоєння інформації? Не просто підказує або дає відповіді, так, а дає можливість навчитися більшого.
Так, власне, якщо говорити за освіту, цього року ми на конференцію запрошуємо там і студентів Малої академії наук, школярів. І, власне, МАН проводила цікаве дослідження серед вчителів і школярів. Близько 76% вчителів використовують штучний інтелект, наприклад, для складання тестів, для того, щоб розбавити освітній матеріал. Так.
Треба навчити, що він ще зошити перевіряв.
І Міністерство освіти в цьому напрямку теж проводить багато навчань для вчителів, як краще використовувати в освіті. Ну, що цікаво, школярі його використовують більше, там 96%, як зазначали в опитуванні, чули про штучний інтелект, велика частина використовували, і навіть близько 40% для виконання самостійних робіт.
Угу.
Але часто для генерації ідей та для допомоги в розв'язанні домашніх завдань. Тут важливо те, що як правильно використовувати, так?
От, власне.
Щоб не просто там, не знаю, копіювати інформацію, яку видає штучний інтелект, а підбирати саме такі типи завдань, щоб штучний інтелект дійсно допомагав, а теж пришвидшував виконання завдань. Частина дітей теж зазначали, що якщо не встигли там, законспектувати весь урок чи зрозуміти все, що подав вчитель, то штучний інтелект допомагає більш детально розібрати в тій чи іншій темі.
Ну, деколи і журналістам в роботі допомагає штучний інтелект. Наприклад, телевізійники мусять ілюструвати будь-який закадровий текст відео. Не завжди це відео є, і деколи це стосується якихось етичних питань, і тому людина, яка вигадана, яка насправді не існує, її зображення можна використовувати таким чином. Але деколи навпаки, якщо це стосується дражливих питань війни, жертв насилля, наприклад, то якщо це вигадана людина, вигадане зображення, це ніби знецінює цю історію. Ви згадали про ще одну таку важливу мету цієї конференції – це профорієнтація. І це напрямок, який в українській освіті відверто накульгує, тому що в 11 класі деколи молоді люди не знають, чого вони хочуть або до чого в них є хист. Уже третій рік відбувається ця конференція. Який прикладний її результат ви вже бачили за підсумками двох попередніх?
Так, власне, що ми помітили, що дуже часто старшокласники обирають, куди обрати вже за результатами того, як здадуть тести, як здадуть НМТ, і в останній момент намагаються розібратися, куди поступити. Серед тих студентів програм, які ми підтримуємо, цього року проводили опитування, і 10% студентів відвідували конференції попередні роки. І 2/3 з них сказали, що це допомогло їм визначитися. То у нас щороку на програмах близько 1500 студентів поступає, тих, що ми підтримуємо там у Франка, в Політехніці, Академії мистецтв і Університеті безпеки життєдіяльності. Тобто все-таки на частину вплинуло, та ми в майбутньому теж плануємо проводити дослідження. Вже є ось буде кілька поколінь, <laughs> хто відвідали конференцію. Часто, до речі, теж і студенти доєднуються, щоб для себе дізнатись про якісь інші напрямки, ніж ті, на яких вони вчаться.
Як загалом IT-кластер допомагає талановитим підліткам, молоді розвивати свої навички, здібності?
Що стосується, власне, роботи зі школярами, то саме через такі великі профорієнтаційні заходи ми теж маємо окремо проект співпраці з закладами профтехосвіти і підтримуємо програму в одному з училищ, допомагаємо з викладачами, організовуємо різні там екскурсії в компанії, наприклад, чи викладання від профільних спеціалістів з IT-компаній, щоб діти весь час відчували цей зв'язок з індустрією. І найбільше тут ми працюємо з університетами, власне, з тими, що я назвала. Зараз це вже 19 бакалаврських програм, і на них навчається близько 4,5 тисяч студентів на всіх курсах вже понад 8 років. Ми, власне, так системно працюємо з університетами, залучаємо представників з індустрії до викладання, до того, щоб вони курували навчальні програми, слідкували за оновленням.
І що тут важливо, студенти весь час спілкуються з представниками компаній, зокрема через менторство. І це такий важливий напрямок, який ми активно розвиваємо. Студенти працюють у власних командах під менторством представників з компаній. І зараз, особливо в умовах ринку, коли вони не так легко знайти роботу для там junior чи trainee спеціалістів, студенти мають можливість розвивати свої проекти і, наприклад, в стартапи.
Ви теж ментор, так? Ми бачимо з студії.
Так, це ось. Тому ми не тільки, ну, фактично фокусуємося на тому, щоб студенти більше вкладали в власні проекти і їх продовжували протягом навчання розвивати і далі там залучали інвестиції. І такі приклади є, це дуже класно завжди так відслідковувати.
Ми живемо в реаліях, коли у вишах України, зокрема в закладах профтехосвіти, запроваджують нові напрямки, нові курси, як от опанування безпілотними літальними апаратами, так і в вибраних профтехах це вже є, зокрема у Львові також. Чи залучають IT-кластер до цієї специфіки?
Ми наразі працюємо, власне, в напрямку профтехосвіти, активно саме з Міністерством освіти в створенні цих професійних стандартів, бо щоб з'явилася освітня програма, вона має пройти досить довгий шлях. І ми зараз з командою міністерства, і у нас є окрема робоча група саме фахівців, розробляємо стандарти під розробника програмного забезпечення. Бо в нас є одна програма, яку ми пілотуємо, але такої професії на рівні профтеху, як розробник програмного забезпечення, ще немає. І ми сподіваємося, що вже скоро з'явиться. Тобто, розробивши ці стандарти, кожен заклад по всій Україні зможе в себе запроваджувати цю програму і, відповідно, набирати під учнів на навчання. Тобто ми більше сфокусувалися в напрямку розробки.
Ну і повернемося до самої конференції, яка буде. Ми трішечки торкнулися тематики, але хто буде зі спікерів, можливо, хтось буде з відомих людей, для молоді когось відомого, так? І як зареєструватися, які умови участі?
Так, конференцію цього року ми проводимо в гібридному форматі. Зважаючи на безпекову ситуацію, ми можемо близько 200 дітей запросити вживу в укриття. Також близько 5 тисяч ми очікуємо, що це буде онлайн аудиторія, і зареєструватися вона є безкоштовною. Зареєструватися можна через чат-бот на сторінках IT Future нашого проекту, або, наприклад, якщо це школярі зі Львова, то реєстрація доступна через теж платформу НІТ, бо нею користуються всі школярі. Ось, або дізнатися <laughs> у вчителя інформатики, ми теж активно з ними <laughs> комунікуємо. Ось, щодо спікерів, то це є представники компаній кластера, власне, це і керівники компаній.
які там більш детально розкажуть про той чи інший напрямок.
Ну, бажаємо успіху вам із цією конференцією, аби кількість дітей, яким цікаво послухати про професії, нехай вона і не буде, можливо, їхньою професією в майбутньому, але принаймні зрозуміти і знайти, так, про те, що ми говорили, про профорієнтацію, це надзвичайно важливо також. Дякуємо вам, що ви сьогодні знайшли можливість до нас завітати і розказати про третю конференцію для школярів у IT. З нами у цій частині головного за день була Юлія Цимбала, керівниця освітньої команди Львівського IT-кластеру.